Так, привіт всім. Надрукував мій принтер ось таку хатку для хомячка. Хочу подивитися, щоб ви побачили якість. Так це все виглядає. Зсередини були тут підтримки, отут видно трошки воно. Чому білий колір? Через те, що його можна буде помалювати. Так, і оце нижнє. Моделька була готова на сайті Бомболабовському. Так, зараз заклеїмо гарно. О, тут видно трошечки. Отак, результатом я задоволений, дуже задоволений. От такі навіть полоски такі пішла, ну, ці, що слої наплавляється, якраз так якби під деревом. Супер. Єдине, що, ну, наприклад, я би зробив тут стінку більш тоншу. Не бачу смислу грубу стінку робити. Так, такі то діла. Бачите, скрибок, хатинка і кораблик. Все, всім пока.